Вітаю, любі друзі, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас історія не про процес. Сьогодні у нас тепла лампова кухонна розмова. На це відео і на цю розмову мене надихнула одна з чудових українських майстринь, вишивальниць Анна. Ми з нею взаємно підписані на один на одного в Ютубі, а також знаходимося разом в одній групі в Телеграмі і вишивали один і той самий проєкт – Чернігівську сорочку. І тема, яку я сьогодні хотіла би висвітлити, в жодному разі не допомагає не лише у вишивальних, але й у будь-яких творчих процесах. І ось про що мова. Так як світла немає, я дійсно сьогодні знімаю на кухні перед вікном, яке світить сонечко, і коли воно заходить за хмарку, на мене набігає тінь, тому освітлення і бліки сьогодні будуть мінятися. Дуже шкода, але вже як є. Слава Богу, що піймала натхнення зняти в тих умовах, у яких можу. А мова сьогодні піде про помилки в роботі. Коли щось іде не так, різні люди реагують по-різному. Є ті, які скажуть собі: «О, яка прикра несподіванка», скоригують її і е, роблять свою справу далі. А є ті, у яких всередині дуже багато е, суворих голосів, які через одну помилку можуть знецінювати весь процес, всю попередню роботу. Так нас виховували, е, я б сказала, дресирували. Звідси якраз ростуть ноги у такого явища, як перфекціонізм. А, як відомо, перфекціонізм – найгірший ворог усьому хорошому і всім закінченим процесам. І, як ми знаємо, незакінчені процеси викликають дуже багато тривожності. Висока тривожність приводить до нових помилок. І виходить таке замкнене коло, у якому дуже важко варитися, і яке, на жаль, не рухає людину, майстриню, вперед, а навпаки відкотує її назад. І закидається пакет з роботою, щоб навіть не дивитися на причину свого поганого настрою. І лежать по шафам і тумбочкам невишиті сорочки, ненамальовані картини, ненаписані книжки. З свого досвіду знаю, що в цьому випадку дуже допомагає підтримка однодумців і розділення досвіду.
От сьогодні я й хочу показати різні помилки в різних процесах, щоб ви відчули оце розділення досвіду і, можливо, знизили градус напруження відносно того, що можете помилитись. А почну я з того, як сама косячила в різних процесах. І найнасиченішим помилками проєктом була Переяславська сорочка.
Ось рукав моєї переяславської сорочки. Як бачите, тут складність в тому, що вишивка, по-перше, об'ємна, а по-друге, досить багато елементів дрібних, які на великій відстані один від одного. І що тут було? Я збилась цілим стовпчиком узору. Я спочатку, коли вишивала цю сорочку, <clears throat> вишивала оцей скелет дерева життя, а потім розміщувала вже на ньому в певній відстані елементи. От я вишила оцей скелет, якраз оцієї гілочки, і чомусь мені захотілося починати вишивати гілочки з оцих от солов'їних вічок. Коли я вже дошила до кінця ряду, таке враження, що мені потьмарилось. Я побачила, що змістила солов'їні вічка нижче на цілих два елементи. Чому? Ну, тому є багато причин. От, що зроблено, то зроблено. Я, звичайно, погорювала і зрозуміла, що не зможна без випорювання виправити таку історію, тому що коли я почну розміщати оці гілочки, воно дуже сильно буде дисонанс, тому що оці от два дерева вже були вишиті. Мені залишалось тільки випорювати. Тепер подивіться, на кожному етапі, <laughs> в кожному секторі шість солов'їних вічок. Їх тут раз, два, три, чотири, і пішли, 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 пішли. І я оце все випорювала і перешивала наново так, як потребує узор. І є ще одна помилка, яку я побачила лише після того, коли вже змонтувала і виклала відео. Подивіться, ось уставка. І оця відстань, на якій вона пришита до рукава, ну, напевно, в два рази більше, ніж того е, потребує проєкт. Я її пришила зависоко. Мені, о, мені око ріже, якщо чесно. Чи буду я її перешивати? Швидше всього, ні, тому що вона змережена, і пороти мережку, співставляти все наново, перешивати горловину я не хочу. Тому я вирішила просто тут додати якогось узору з часом, коли руки дійдуть, для того, щоб весь малюнок був трохи ближче до рукава і не було видно цього такого білого розриву.
Чи можна це вважати помилкою? Мо, да, можна вважати, що це помилка. Конструктивна помилка, і вона видна досвідченим майстриням. Критична вона? Думаю, що ні. Е, дати собі право на таку помилку варто і включити свій творчий потенціал для того, щоб подумати, як же з мінімальними затратами її виправити. Цю сорочку пороти не треба, на відміну від наступної, яку я хочу вам показати.
А ось тут ви бачите, як я розпорюю змережування. У мене був такий проєкт «Сорочка з метра тканини», який ви зможете переглянути на моєму каналі, розміщений він дещо раніше. Так от, я змережила частину сорочки зі зміщенням, і цю похибку було неможливо випрати, виправити іншим шляхом, як тільки розпороти і змережити по-новому.
Я дуже рада, що мене вище описані факапи не зупинили. І в результаті виправлення помилок і прикладених зусиль на світ народилися дві чудові сорочки. Не ідеальні, з вадами і неточностями, але мої, других таких на всій планеті немає. От зараз в мене в роботі рукав, другий рукав кодимської сорочки, а саме оця підуставкова частина. І як бачите, тут нічого складного. В основному пряма і коса лиштва, розмежена е, курячим бродом. Але, не дивлячись на простоту і е, число стібочків, дуже часто в мене не сходиться ця лиштва, тобто десь я напортачила, десь поклала стібочок не там, де треба, чи захватила лишню ниточку, чи пропустила лишню, лишню ниточку. І коли я вже по колу прошиваю ці трикутнички, <laughs> буває часто таке, що не сходиться. Ось це якраз я зупинилася на моменті, коли мені чомусь бракує одного стібка, і мені треба досліджувати і випорювати все оце от коло, щоб подивитися, де я накосячила. Ось така помилка. До речі, коли я шила оцю частину, То, ну, прямо якась закономірність. Крупна тканина досить. Це льон сонячна від Едельвіки. Тут одинадцять ниток на сантиметр. Тобто переплетення досить комфортне для вишивання. Пишаюся оцими от гілками. Шикарно штапівкою меандри сіли. А от на цьому етапі прям спотикалась і спотикалась. Такі якісь зачаровані ці трикутнички. Ну, ось я вже морально себе підготувала до того, що потрібно вишивати дуже повільно, не брати багато на якийсь один етап. Я, наприклад, <laughs> оце дерево вишивала по дві гілочки за один вечір. Тобто дві гілочки і кольоровий елемент, дві гілочки і кольоровий елемент. Все. Тому що тоді, коли очі втомлюються, автоматизм рук зникає і ну, важко, важко пороти свою роботу. І оцей от рукав зайняв стільки вечорів, скільки у мене є гілочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вечорів. О, ще не дошила. Ну, це не помилка, це я просто ще не дошила, ниточки не вистачило. А отут буду, буду пороти. Це ще одна помилка, яку я теж побачила уже коли повністю все було вишито. Це комірець. Він відкладний. І я, вишиваючи його, абсолютно не врахувала те, що він, так як і манжети, повинен, коли складеться, то тканина отак от перегинається вдвоє, і там буде його задня поверхня. Я почала його вишивати близько до краю тканини. Тобто мені потрібно буде, коли я вже буду збирати сорочку, викроювати таку саму полоску тканини і комірець складати з двох частин. Я розстроїлась, тому що це вибивається з мого вишивального плану, але потім зрозуміла, що це дає мені можливість якогось креативного вирішення, і я його знайшла. У цій тканині неможливо тримати об'єм, тобто він буде отак от провисати. І те, що я його зшила з двох половинок, ну, буду зшивати з двох половинок, оце вишита половинка, потім ще буде е, біла частина. Я зможу ту білу частину е, проклеїти тонким дублерином, щоб комірець був трошечки жорсткіший. Він тоді буде краще тримати форму. І думаю, що така, так би мовити, помилка дасть мені можливість вирішити її таким чином, щоб я від цього ще й виграла. І, до речі, рекомендую завжди так думати. Якщо не вийшло так, як я планувала, значить мені життя дало шанс вирішити це питання так, щоб я ще більше виграла. Мені ця філософія, наприклад, дуже відгукується і допомагає не лише в вишиванню, але й по життю.
Тому ділюся з вами оцим своїм досвідом і закликаю подивитися на ті свої проекти, у яких ви вважаєте, що є якась помилка, але тепер зможете, можливо, сподіваюся, подивитися на них як на шанс вирішити цей проект, це питання ще більш ем, позитивним для вас чином. Передаю естафету.
В аспекті теми помилок мені дуже подобається цитата Томаса Едісона, винахідника лампочки, який, помітьте, якби не помилявся, її б не винайшов. Їх раніше не було взагалі, а тепер вони є в кожній хаті. І от він сказав: «Я не терпів поразок, я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють. Наш великий недолік в тому, що ми занадто швидко опускаємо руки. Найбільш вірний шлях до успіху – завжди пробувати ще раз». А якщо спробувати замінити слово «помилка» іншим синонімом, яких до слова дуже багато в українській мові. Похибка, хиба, огріх, недогляд. І якщо замість «я помилилась» сказати, наприклад, «я трохи схибила» або «я допустила неточність», у мене тут вийшов огріх, то ніби не так фатально і звучить, правда? Огріхи у роботах вишивальниць були спокон віків. Багато жінок навіть навмисне порушували структуру узору, щоб лихі люди не наврочили. І розглядаючи старі сорочки в музеях, ми цього не бачимо. Ми бачимо лише майстерність, досконалість. Але з цього приводу я маю що вам показати.
Ось такий у мене є рукавчик від дуже-дуже старої полтавської сорочки. Цей зразок я відкопала на якомусь з аукціонів, і хоч він вишитий брокаром, але дуже гарний, дуже такий е, радісний якийсь він мені відгукується, з пухликами, з обробкою швів таким двохколірним рішенням. І коли подивитися ось так, а ще уявити, як ця сорочечка виглядала на якійсь чарівній юній полтавчанці, не виникає ніяких питань. Але давайте подивимося ближче. Отут у квіточок є ці е, тичинки такі. І вони в одної квіточки йдуть ось так. Всі дивляться ніби в одну сторону. А тут уже вишивальниця вирішила одну тичинку повернути в іншу сторону.
Коли придивитися, відрізняються їх і розміри, і розміщення. Чи це помилка? Ну, якщо брати рапорт узору, то так. А в цілому вигляд зовсім не псує. А ось подивимося сюди. Ось іде, іде двохколірна стрічечка з пуп'янками, а тут раз сходинка. Чи це помилка? Ну, по суті, знову ж таки, відносно рапорту так. Але хто ж з мікроскопом буде видивлятися кожен хрестик, кожну клітинку, коли воно таке чудове? І скажу вам, що за ось таке викінчення рукава, подивіться, викінчення пухликами, пришите до тоненької манжетки, прикрашеної такими двоколірними стібочками занизуванням. Я вважаю, що у, для народного одягу це прям дизайнерське рішення. Ось виворіть. І можна так замилуватися цими пухликами, щоб пробачити всі ті сходинки і не вважати їх за помилку.
До речі, при підготовці матеріалу до цього відео я теж схибила. Я не помітила, що знімаю вертикальний формат. Запросила у штучного інтелекту створити зображення сюжету пришивання манжету до сорочки, щоб використати як підложку під вертикальне відео. Промпт прописала детально. І подивіться, що в нього вийшло. Навіть найдосконаліша нейромережа на планеті помиляється. А що вже говорити про нас, які мають кілька тисяч нейронних зв'язків? Що говорити про живу людину, якщо вона втомлена, виснажена, ще й вишиває при свічці чи фонарику?
Тепер уважно дивимося на ці меандри. Дивимося і рахуємо, скільки з них розміщені, трошки вибиваючись із ряду. Ось, отут славно видно. Трошки відстань відрізняється, тут рідше, тут кучкуємося.
Передивитися через лупу, думаю, що помилок знайдеться більше десятка, тільки в одному рядочку меандрів. Але хіба це має значення, коли подивитися на весь узор сумської старовинної сорочки, це підуставкова частина, і тут ми бачимо і стебнівку, і лиштву червоними нитками, і мережку. Рахувати помилки? Ні. Захоплюватись майстерністю вишивальниці, враховуючи особливо, що вишивка виконана на старому фабричному полотні бавовняному. Воно схоже по текстурі, по структурі на бамбак і має досить дрібне переплетення. Так, захоплюватись майстерністю вишивальниці.
А зараз на прикладі старовинних рукавів я покажу страшний сон вишивальниці – врізати лишню ниточку при вирізуванні.
Ну що ж, розглядаємо рукава сорочки старовинної полтавської традиції, виконаної вирізуванням із заповнення ляхівкою, з пухликами, охайні шви, ось уставка. Можна тільки уявити, як святково виглядала ця сорочка. Покажу вам, як вона виглядає зараз. Відрізані рукави, і слава Богу, що збереглися, звичайно. Але кожен раз, коли я дивлюсь на цей зразок, серце болить від того, як нищать нашу спадщину. Так от, роздивились уважно структуру узору. Славно так вирізувала майстриня. Видно, що вже досвідчена. Я завжди дивлюся по якості оцих швів. Це ручні шви, а вони виглядають ніби машинні. Все просто чудово. Але переходимо на другу уставку. І бачимо, що центральний елемент е- трошечки так здизайнерили, тому що, імовірніше всього, було вирізано забагато ниток або не там. Ось оця ниточка, яка підскочила, вискочила з обкручування, нам вказує на те, що різалося швидше всього трошки не там, де потрібно. І майстриня взяла і просто ось так шабаком обкрутила ті елементи, які були вирізані не по рапорту.
Порівняємо ось цей відремонтований елемент і той, який мав задуманий вид, швидше всього. Дивимось сюди і дивимось сюди. І чи можна це вважати за помилку? Та це можна вважати катастрофою. Але, як бачите, ніхто нічого перешивати не став. Пришили уставку так, як вона вийшла. І в цілому сорочка, судячи по слідам, які на ній є, досить багато носилася. Хоч це святкові сорочки, але її вдягали не один раз. Є сліди носки, сліди прання. Тому нехай оцей ромбик, поремонтований шабаком, надихає тих, хто боїться врізати лишню ниточку. Все можна виправити. Там взагалі все можна.
Колись давно в студентські часи я почула дуже гарне прислів'я. Архітектор ховає свої помилки під штукатуркою, повар ховає свої помилки під майонезом, а лікар ховає свої помилки під землею. Якщо ви переживаєте, щоб не там врізати тканину чи відрізати лишню ниточку при вирізуванні, згадайте, будь ласка, що ви не хірурги. І все це можна виправити. А у мене на сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що своїм відео зможу надихнути тих майстринь, які розстроїлись чи розсердились через свої помилки, закинули свої роботи і не хочуть їх брати в руки, закінчувати, дивитися. Згадайте, не помиляється лише той, хто нічого не робить. А вам багато визнання за те, що ви уже зробили і дійшли до цього огріху. І він як поріг, його можна переступити і йти далі. І завдяки цьому світ побачить чудову сорочку, або рушник, або картину. Творіть і не дозволяйте нічиїм голосам ні зовні, ні в голові тицяти на ваші помилки. Це люди, які всередині себе не наважаться зробити навіть десять відсотків від того, що вже зробили ви. Я вас всіх обіймаю. Сподіваюся побачити ваші роботи десь на якихось ресурсах, в соцмережах. І, і бережіть себе, будь ласка.